Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Я вітаю вас у Греції і в столиці Афіни. Я прилетіла буквально зараз із Америки і дуже давно не була в Європі. І це мій перший візит в Грецію. Тому я почну із того, що досліджу трошки Афіни, покажу вам їжу, покажу вам різні історичні місця і потім ще хочу побачити деякі острови Греції. Але залишайтеся зі мною, ідемо гуляти Грецією. Мені здається, що там я вже бачу Акрополіс, бачу деякі церкви і деякі руїни. Ідемо.
Я почала дивитися Афіни з Агори. Тут на території величезна кількість пам'яток, в основному у вигляді руїн. Агора в стародавній Греції слугувала базарною площею і місцем народних зборів. Тут були державні будівлі і храми, ну чим не площа ринок у сучасних європейських містах. Саме оця галерея Стоа Аталі – це стародавній торговий центр. Уявляєте, двохповерховий ТЦ із купою магазинів у другому столітті до нашої ери. Колони ці, звісно ж, не оригінальні, але точна копія стародавніх. Зараз тут всередині музей з оригінальними статуями, монетами, глечиками і всім, що знаходять на розкопках. Я відчуваю себе дослідницею чи археологинею, коли навколо немає купи туристів. Перший день увів мене в оману, бо насправді туристів у Греції хоч греблю гати. Якраз у червні Греція почала відкриватися для більшої кількості країн, і в наступні дні я почула усі можливі європейські мови. Найкраще в Агорі зберігся храм Гефеста, йому просто пощастило бути перетвореним на церкву. Хоча я ніколи раніше не була в Греції, я знала, що колони – це грецька фішка, ще з часів першої поїздки в Херсонес разом з шкільним класом із Артеку. Херсонес у нашому Криму якраз і був однією з грецьких колоній, і колони там мало відрізняються від афінських. Тобто, ніколи не побувавши в Греції, я маю фото з грецькими колонами. Та й ви, певно, маєте, бо де тільки не повторювали цей архітектурний стиль за останні тисячоліття. Італія, Франція, Австрія, Україна – різні епохи і стилі в архітектурі використовують ті ж типи колон родом із VI століття до нашої ери. Тут майже ніде заховатися від сонця, хіба під оливковим деревом чи в церкві святих апостолів. Але охоронець направляє вентилятор тільки на себе, тому моя спроба охолонути не вдалася. Саме ось ця церква X століття дала початок такому афінському типу церков у формі хреста з чотирма колонами і куполом. Я раніше не куштувала грецьку кухню, точніше, я так думала, а виявилося, що в Албанії, Болгарії точно були страви, схожі на грецькі. Популярний тут гірос, скоріш за все, походить від турецьких кебабів. У багатьох стравах знайдете сир, баклажани, а мусака – грецька страва, схожа на запіканку або лазанью, з таким же соусом, як лазанья, і фаршем, але картоплею і баклажанами замість пасти.
Салату греки не шкодують, завжди приносять великі порції із сиром і оливками. Нам декілька разів принесли тістечка або морозиво як комплімент від закладу. Найважливіше грецьке слово «евхаристо» – дякую. Вам буде потрібно, щоб зробити приємно грекам, бо вони точно будуть до вас привітні. Афіни дуже різні, і з цих контрастів складається неоднозначне враження. З одного боку, це розвинена європейська столиця з хорошим сервісом і високим володінням англійською. З іншого, зовсім недалеко від центру вулиці заповнені бездомними, які вживають наркотики посеред білого дня. Ось ця вулиця біля ресторану прикрашена щоразу в різному стилі, і актори запрошують вас фотографуватися і потрапити в світ Пітера Пена, наприклад. І одразу ж на наступній вулиці все обмальовано графіті. На цій площі щонеділі безкоштовні танці, а звідти рукою подати до сувенірних магазинів і входу до історичних місць. Із самого початку я збиралася побачити хоча б один грецький острів і уже в Афінах почала дивитися ціни і транспорт. Виявилося, що найдешевше пливти поромом з Афін на острів Крит, і там у місті Ханья було житло доступніше, ніж на Санторіні, Корфу та інших відомих островах. Пором хоч і зайняв майже 8 годин, але був зручним. Відкриті палуби, недорогий буфет і бар, зал з м'якими кріслами й телевізором, навіть басейн, але, на жаль, закритий. Квиток в один бік коштував 35 євро, а літак в середньому 40-60 євро, але не завжди в зручні години. У моєму випадку провести суботу було спокійніше на поромі, ніж бігаючи аеропортами з купою перевірок. Ще й до порту в Афінах ближче і дешевше добиратися, ніж за місто до летовища. Подивіться на цей майданчик для гелікоптера. Я все намагаюся знайти коротше слово, може геліпорт чи вертодром. Більшість пасажирів порому перевозили і своє авто, тому ми не одразу знайшли таксі. Можливо, піших туристів не так багато в порту Ханьї. Розділили таксі до центру за 10 євро з якимись дівчатами. Я насправді очікувала захмарних цін, але ніхто не намагався обдурити чи обрахувати, і так увесь час в Греції отримуєш те, за що платиш, і це прекрасно. І ще одразу в порту підійшли репортери грецького телебачення і питали, як мені Греція і чи я почуваюсь тут безпечно. Якщо ви недавно бачили мене десь там на ТВ, то вам не здалося.
І ось він, Крит, перший в моїй колекції грецьких островів. І є у мене відчуття, що я повернуся в Грецію ще не раз. Якщо говорити про Крит, то він не лише найбільший острів, а ще й має найкращу туристичну інфраструктуру. Це я десь прочитала, а далі переконалася сама і не раз. Чудове обслуговування в ресторанах, чисті пляжі з душовими, туалетами і роздягальнями, ввічливі і дружні всі 100% людей, а таке рідко де буває. Я б сказала, що за тиждень не було нічого, що попсувало б нерви. Хоча ні, інтернет в квартирі пропав на 2 дні, і поки його ремонтували, нам дали пароль до іншого Wi-Fi в саду. І без цього казусу я б і не знала, що у вартість квартири входить садок із гойдалками. Якщо ви цікавитеся Грецією як місцем для відпочинку, все одно розгляньте Афіни, бо ці античні руїни не перевершені, і все пронизано міфами про богів, подвиги і кохання. Амфітеатри – то моя велика любов. Я мрію побувати на живому концерті в одному з таких. А те, що так багато будівель, колон і статуй і досі зберігають для нас далеку історію, це величезна цінність, яку можна легко втратити. Так багато ресторанів і готелів на Криті називаються Посейдон або Геркулес, ось справа Ахіллес, що навіть на пляжі ви будете думати про грецькі міфи, і як то все було організовано на Олімпі, що їли боги. У той же час життя на Криті настільки спокійне і комфортне, що більше ні про що думати і не потрібно.
Я завершую це відео в зовсім іншій країні, і наступне відео вийде із сусідньої країни. Може, ви спробуєте вгадати, з якої. І напишіть мені, чи сподобалась вам Греція, якщо ви були, або якщо плануєте, який острів хочете побачити. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
Oh, 'cause you're classic, classic, classic. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.